Я думаю, що всі ви чули про цю легенду. Я так-то взагалі великий фанат. Ось фотодоказ. І тому, коли я хто зна скільки років тому побачив в брата на компі цю гру, мої очі просто загорілися, моє серце забилося швидко, а по венах почав текти бензин. Ой, щось не туди. І недавно я дізнався, що ця легенда є в Стімі, її з плюс-мінус нормальним портом. Тому сьогодні ми з вами оглянемо цю гру. Ну що, запускаємо гру із ходу в перші перегони. Що чекати? Ем... В цієї гри дуже дивна розкладка клавіатури, тому перед початком вашої гри раджу залізти в внутрішньоігрові налаштування і подивитися, що, де, як, і щось поміняти, бо трошки тяжко. Сама ж гра має в собі перегони, як не дивно, та кілька інших цікавих міні-ігор, пов'язані з їздою, про які я вам сьогодні розкажу. В принципі, не дивно, що тільки це, я хз, уявіть якийсь паркур тачками, або ще краще виживач тачками. Anyway. В принципі, через те, що гра і цілиться на дітей, вона не є суперскладною і доволі короткою. Щоб пройти цю гру на всі сто відсотків, мені знадобилося менше десяти годин. На ваншот я більше потратив. І буквально кілька рівнів я не зміг пройти з першого разу. Насправді, я можу похвалити цю гру, вона непогано справилась з завданням бути грою по франшизі, на відміну від декого. Тут не розповідається історія з першого мультфільму, чому я радий, а йдеться про події якраз таки після нього. Типу, якісь події між першою і другою частиною. Сюжет не є суперскладний, знову таки, гра цілиться на дітей, і якщо чесно, я за ним перестав слідкувати десь після першої гонки. Взагалі, вся гра розділена на п'ять розділів, де з кожним новим розділом в гравця з'являється більше геймплейних фіч, збільшується різноманіття занять, з'являються нові локації та й в принципі прогресує сюжет. Також мені ще подобається, що тут, окрім персонажів з першої частини, є ключові локації фільму, як, наприклад, цей водоспад або цей мотель. Є ті самі трактори з Валерою, яких, я думаю, пам'ятають усі.
Це Валера.
Тут тебе док буде вчити заносу, як і в мультфільмі, і так далі. Варто ще згадати, що, крім очевидних перегонів, тут є ще дещо. На початку я сказав, уявіть якийсь паркур тачками. Так ось, він тут частково є. Ось можете подивитися. Чао. Трактори з Валерою тут теж подані у вигляді цікавої міні-гри, теж можете зараз спостерігати на фоні.
Ну і яка ж гра про перегони і без погонь з поліцією? Тут тобі, звісно, не Most Wanted, та й в принципі тут ти виступаєш в ролі поліції якраз таки. Ну і ще варто згадати Луїджі з його покришками. Потрібно по всій карті за певний час зібрати все те, що відмічено на мінімапі,
Home now. Okay, back to the store.
і після того повернутися в магазин до нашого італійського друга.
Oh, I like to win.
Ну і наостанок тут є типу щось як collectibles, ну, якщо точніше, це марки, які розкидані по всій мапі, їх потрібно зібрати. В принципі, це все є доволі веселим, розбавляє геймплей перегон, в яких, до речі, на мою думку, неможливо програти. А з перегонів тут звичайні перегони від старту до фінішу і перегони від старту до фінішу з перервами на пітстоп у вигляді невеличкої міні-гри. Наостанок хочу поговорити про те, що від... тут відбувається на фоні. Локація сама по собі не є супервеликою, відносно відкритою і розбитою на три частини. Це зумовлено роком, коли вийшла гра, і обмеженням можливостей приставок і комп'ютерів того часу. По локації, в принципі, цікаво полазити, щоб пошукати ті самі марки, і закинув їх в таку жопу.
Бо Кладмен мудак.
Ну і позбирати ці бонус-поінти, хоча вони там майже нічого не роблять. Також є можливість змінити зовнішній вигляд блискавки та інших персонажів, хоч варіантів і не так багато. Але от що у фоні є з прям приємного, так це музика. Тут, звісно, тобі не легендарний Life is a highway, але музика прям достойна. Якщо авторське право дозволяє, то я увімкну кілька пісень. В принципі, якщо це все якось підсумувати, ця гра доволі таки хороша, як гра по франшизі. Не те, щоб ця гра хороша в принципі, має там пару косяків, і, на мою думку, якби це було не по тачкам, а просто якісь рандомні перегони, вона б не була такою відомою. Ну, думаю, максимум би людей тисячу про неї чули. Але як гра по франшизі, вона справилась.
І справилась набагато краще, ніж, наприклад, те саме Барбі. До речі, треба нарешті купити дисковод і подивитися, що в цьому диску. Повна ціна в Стімі чотириста п'ятнадцять гривень, і, на мою думку, це забагато для такої гри. Але купувати її, наприклад, зі знижкою, зараз, наприклад, діє знижка сімдесят п'ять відсотків, ну, принаймні, коли я писав сценарій, що робить ціну в сто три гривні, то, в принципі, воно того варте. Як мінімум, щоб попаркурити з Маквіном. Системні вимоги тут взагалі невеликі, хоча мушу сказати, що на сторінці в Стімі пише: ця гра підтримується лише на Windows Me, не гребу, що це, Windows дві тисячі, ікс пі і Vista. Не вірте, я грав на одинадцятій Вінді, без жодних запусків з підтримкою інших платформ і так далі, просто взяв і запустив, і проблем ніяких не було. Ну, якщо ви ще досі тут, то вам, напевно, таки сподобалось, тому закликаю вас підписатися і зазирнути на інші відео цього каналу. Заходьте в Discord або, якщо вам зручніше, є телеграм-канал, при бажанні, звісно. Якщо ж вам відео не сподобалось, не забудьте написати, який я поганий в коментарях, будемо розбиратись. Але тільки якщо напишете конструктивно. З вами був anhees, приємної решти життя і до зустрічі!